Ми розпочинаємо нашу нову рубрику «Запитай в агронома». В цьому розділі Анна Педан, агроном-консультант, ділитиметься власним досвідом та відповідатиме на часті запитання фермерів. Сьогоднішній ролик присвячений, здавалося, простим, але досить важливим факторам впливу на вирощування сільськогосподарських культур. Як в основному ви формуєте бакову суміш для підживлення культур? На що звернути увагу?
В нашому випадку спочатку рекомендується додавати в бакову суміш Добродій калій актив, після нього Добродій бор та Добродій цинк мідь. Потім вже додаємо Добродій комфорт універсальний. Та останніми ми повинні додати адюванти, тоді буде найбільша ефективність нашого розчину. Також треба звернути увагу до якості води, оскільки дуже часто беруть господарства воду з відкритих водоймів, в яких є дуже багато мулу, ця вода не очищена, тому робоча речовина, діюча речовина, тобто може зв'язуватись з мулом, з різними агрегатами, які знаходяться в воді, що буде зменшувати ефективність. Також треба звернути на pH та кількість солей в використованій воді. Ось в нашому випадку майже з кожним препаратом ми підкислюємо воду, оскільки в нас лужне pH. Та багато які препарати просто випадають в осад. Також це підвищить ефективність внесення.